Як зараз можуть українців і поляків посварити? Я бачу до цього нереальну тенденцію, і може бути просто жесть. Якщо багато українців пишуть, так, полякам кажуть, надо, хай узнають, що таке дрони. Ви що, с ума сошли? А поляки, якби це була фура з зерном, тоді б вони зупинили, а дрони вони не бачать. Польща може сказати: чао, ми зараз ППО так вистроїмо, ми тут літаки всі піднімемо, закриємо небо, НАТО їм закриє. Польща НАТО закриє небо, якщо що. І воюйте собі самі там, Україна. Ми вам перестаємо постачати зброю, того що ви ж бачите, дрони летять. І зараз українці, якщо ви будете продовжувати сратися оце з поляками чи типа злорадствувати, <laughs> ха-ха, так і надо, та не дай Боже, Польща в будь-який момент може відрізатися і так далі. Українців прийняли роботу. Я зараз з Польщі, поняли? Все, мені ні разу спірдаляй на Україну не сказали. Польща нам дуже допомагає. Замість того, щоб зараз хейтити Польщу чи щось таке, треба сказати і дякую, що попри всю цю ситуацію ви продовжите допомагати. У цій всій ситуації вам потрібно думати зараз за заробіток онлайн. За посиланням в шапці профіля для українців. 3 дня безкоштовно будемо навчати, як заробляти за допомогою розповсюдження європейських і соціальних там відео в соціальних мережах: Instagram, Facebook, YouTube, TikTok, YouTube і так далі. Платимо за це зарплату. Детально про це все за посиланням в шапці профіля. Часу у вас мало. Встигніть, шукайте собі якийсь заробіток онлайн і їжі собі відкладіть. І тримайтеся. За посиланням в шапці профіля навчимо вас, як заробляти, і ми вам за це зарплату будемо платити. Все, всім па-па.